Друзі, розповідаю вам, чому варто обирати саме садовий центр "Грінсад" для того, щоб озеленювати свої ділянки. Це завжди якісний посадковий матеріал, оптимальні ціни, оскільки ми маємо власний розсадник понад сорока гектарів, де ми вирощуємо, дорощуємо свої рослини та привозимо їх сюди. А в нас це зручне місце розташування по центральній Житомирській трасі, село Мила. Площадка, де можна обрати рослини, понад пів гектара. Тут ви зможете знайти собі все необхідне для озеленення ваших ділянок. Також досадити якусь гарну рослинку. Вибір у нас великий. Тому запрошуємо приїхати, подивитися та знайти собі необхідну рослину, про яку ви вже давно мрієте.